Всім доброго ранку. Сьогодні у нас уже двадцять третє листопада дві тисячі двадцять третього року. В місті Запоріжжя не зовсім спокійно спали, чули ми вночі вибухи. Ворог нас не оставляє. Але прокинулися, слава Богу. Дощик іде цілий ранок. Вчора ввечері почався цілий ранок, такий рясний дощ іде, дуже-дуже рясний. Ще був вчора вітрюган, завтра вранці обіцяють мороз. Такий мінус один, мінус два обіцяють. А сьогодні дощ. Ну, буде не дуже добре, якщо це все замерзне вночі. Для рослинок це погано, але будемо надіятися, що все обійдеться. Із моїх всіх собачок тільки Рубічка виходить на вуличку, а всі остальні спять, не хочуть. Кане Корсо і французька у нас дуже вони такі дівчата тепличні. Рубічка щось почуяла. Дивіться, що холка дибом. Що таке? Що? Що таке? Щось їй не подобається. Хто? Хто? Хто там? Лабрадор гарний. У неї, до речі, такий голос. А, добріша собака. Я відкривала на десять минут двері, думаю, може, все-таки вони підуть до, на вуличку. Ні, таке дождяра, вони що, дурні, <laughs> не хочуть. Отакий дощик. Був сильніший вітер вчора ввечері. Такий був вітер, що не знаю, що воно і де воно. Бо вночі я чула, щось бахало, якісь були вибухи, де що, <laughs> ніхто не знає поки. Але було. Було опять нам весело, веселять нас дуже часто. Русня не може оставити в спокої і держить в тонусі, не дають ні спати, ні вночі, і вдень теж інколи не дають спокою. Всім доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо робити картошку, начинену із філе куриним. Я почистила отакі картопельки, до речі, великі. І будемо їх розрізати навпіл. Серединку я буду теж вирізати, зроблю пюре, іспользую. І також куряче м'ясо філе. Зараз будемо його трошечки солити, перчити. От така грибна у мене приправка до курки. Трошечки додамо орегано. Всього по чуть-чуть, і італійські трави. Це все буду перемішувати. І я е, дрібніше ще треба буде порізати на дрібненькі шматочки.
Потім сюди я буду додавати сир, отакий сир, і е, начиняти нашу картопельку. Це все будемо запікати в духовці сорок хвилин, сорок-сорок п'ять, десь так приблизно. В кінці будемо укропчиком прикрашати це все уже в кінці. І обов'язково м'яско треба не забути посолити. Все, поїхали. І починаємо вирізати наші лодочки. Ось такі у нас будуть лодочки. Можна замість філе фарш використовувати. А картошка, я буду робити пюре з картошечки, вона нам знадобиться. Ось так. І ще. Нож у мене тупий, ну це щоб не порізатись. О, ось таким чином. І ще можна трошечки углубити. Острим ножем все ж швидше. Отакі лодочки у нас. А зверху буде сир, буде така смакота неймовірна. Так, а ще й кріпчик зверху буде зелененький, те, що треба. Я давно хотіла зробити лодочки. І ще інколи можна зробити з салом теж, якщо немає фаршу, немає м'яса, а є сало, можна туди в серединочку положити сало, буде дуже смачно. Це, знаєте, як ваша фантазія. <laughs> Можна багато чого туди додати, це залежить від ваших вкусових предпочтений. Так, так що такі справи. Бачите, вже і ще вже такі половиночки гарнесенькі. А це все на пюре. На пюре все йде. Нарізаємо міленькі такі шматочки. Хто хоче, може зробити фарш. У мене немає м'ясорубки, тому я нарізаю ножиком на такі мілкі-мілкі шматочки. Буде смачно. І з приправками, та ще й томатика можна. Ну, в моєму случаї соус український. Отакі, бачите, мілесенькі. Мілесенькі кусочки. Воно пропечеться ліпше.
Перчимо, солимо трошечки. М'яско у нас уже міленько порізали. Італійські, італійські трави. Добавляємо грибна приправка, тож трішечки. Так, ну, небагато. І до курки, так як оце у нас курка. Так, все, хорошо. І перемішаємо ложечкою. Ложечка. Отак. І будемо накладувати зараз все. Отак, гарнесенько. Так, і ще трошечки я добавлю. Ну, це щоб не переборщити орегано, бо не всі його люблять. Там такий специфічний запах. Так, його трошки треба зовсім. І будемо зараз наші лодочки накладувати. Так, беру картошечку і так, ложу. Можна навіть більше трошки. Великі лодочки побільше. сорок-сорок п'ять хвилин запікаємо. В самому кінці оцю масу ми будемо в самому кінці, щоб не згоріло. Ось такі лодочки. Накладуємо. А, ще трошечки треба зверху, или кетчупом, или соусом, или томатиком трошечки, так, щоб воно було смачненьке. Отак. Сир в самому кінці, щоб не згоріло нічого ж. В самому кінці. Отак, буде гарнесенько у нас. Причудово. Отак. Все. Давай, все, все виходить.
Так, Ксюнечка мені допомагає. Я, бачите, зараз я покажу, який у нас український соус. Ось. І так, а Ксюшка з сиром зверху. Зараз я його так. Зверху я ложечкою, бачите, так і зроблю рівнесенько. Такі у нас творчі лодочки будуть.
Какие лодочки?
Як... Ну, це такі лодочки, Ксюшенька, із картоплі, бачиш? І воно буде запікатися. Повинно бути таке, знаєте, золотисте. І старайся цілься туди всерединку. Добре, доця? Давай. Гарнюня, щоб було. Цілься. Угу.
Давай, кладись.
Серединочку, воно так гарнюська буде, вкусняшка. А в самому кінці, коли воно вже запечеться, то ми, я піду, там дощ на вулиці, але нічого, піду за укропчиком. Є ще свій укропчик, уже, до речі, двадцять, яке сьогодні третє у нас, да, листопада, ще є укропчик, не багацько, але є. Треба ще буде посадити в якомусь місці. Я вже садила і... Ай, молодець, і цибулю садила.
Не могу.
Бачиш, ой, як мамі хорошо, коли ти, Ксюха, допомагаєш. Знаєш, як це круто. Ксюха не дуже любить допомагати, але мамі так подобається, да? Треба більше.
Все, я всем вроде. А, не, все.
О, молодець яка. Хорошо.
Жопка.
Молодець. Угу.
Колбаска.
О, умничка.
Колбаска, сосиска.
Колбасюшка. <laughs> Так, ну что, будет у нас супер. Сейчас в духовочку мы все. Да? Сейчас я в моечку положу.
Ну где сыр?
Так.
Не поняла, не понял.
Сир, сейчас я тобі покажу. А Ксюша хоче теж своє там якесь блюдо робити.
Не понял.
А розповідай, що ти там хочеш, доці, зробити?
Это такое просто просто.
Просто, просто, ну давай. У нас суп є ще. Ти не голодна, доць?
Нет.
Так, зараз ми. І це все в духовочку. Тут я вже приготувала. І будемо зараз переложувати все акуратненько.
Дай мне хлеб, два куска.
Перехлібушка. У нас чорненькі зернишками я купила.
Два куска.
Треба переходити, бо це оці млинці, що я готую, ми заїдаємо ці бахи, це у мене таке, заїдаємо, заїдаємо, потім як на віси стала. Да, <laughs> хорошо заїли. Все ж воно відри... Ну, воно успокаює. <laughs> Печеш, релаксуєш, коли млинці, потім. <laughs> Да, але я ж і говорю, в нашому Запоріжжі стільки молодих людей із лишні кілограми. Ну, нервничають, нервничають, бахів все більше стало. Все буде добре. Війна закінчується. Ми в це віримо.
Какая-то смешная.
Скоро, дай Бог. Боже мой, як вже всі втомились, да? А видержимо, куди ми дінемось. Все буде супер.
Дутя.
Так сложно.
Дорогі друзі, отака у нас картошечка вийшла. Дивіться, запашна. Дуже цікавий такий рецептик, лодочки такі м'ясні можна зробити, я вже говорила, із сальцем, можна туди ще помідорчики додати, чи що ви любите. А, дуже смачно, апетитно, можна подавати на стіл теж, коли гості приходять. Всім смачного, приємного апетиту, доброго дня, тихого вечора, дай Бог. До побачення. Зліпила мишку.
Джерри. Из Тома и Джерри.
Класно, класнюча мишка.
Я крыска Том, то есть Джерри.
Ми сьогодні цілий день вдома з Ксюшею. Малювання відмінили.
Я Джерри.
А завтра буде онлайн.
Я сначала хотела этого мишку слепить, а потом подумала, похоже на Джерри, и решила слепить Джерри.
Угу. Да, так, чудово, Ксюнечка, молодець. Дуже класна миша у тебе вийшла.
Делаю еще Тома сейчас.
А можеш... Вау, я тільки що подумала, а вона сказала, щоб уже комплект був.
Я Джерри, я Джерри, я Джерри.
Дуже схоже, здорово.
Здесь тут даже есть ры- рыженький, то есть оранж, розовый хвост. И тут немного посветлее цвет есть.
Угу. А чого розовий хвостик не хватило, чи просто так була задумка така?
Я просто хотела розовый хвостик. У крысы же розовый.
<laughs> Хорошо, хорошо.
И у, и у Джерри розовый хвост.
Супер. <laughs> Класс.
Ну, вообще, по-настоящему у меня коричневый уже почти закончился.
А еще вот такой красивый котик, Том. Ксюша даже мультики включила.
Не, не, не.
Классно, мне нравится. Ксюшка мультики дивиться. Ось така прелесть. Це воздушний, бачите, пластилінчик такий. Угу. Головне, що є натхнення. Це саме головне. У нас знову розпаковка. Були ми зараз в сільпо. Що купили в сільпо? Такий хлібчик, я хочу його попробувати. Французький якийсь такий. Дитячу ковбасу для Ксюші. Надіюсь, вона її буде їсти. Це не я купляла. Я таке, я кофе не люблю з молоком. Цукор купили. Йогурт тридцять одна гривна. Це дешевий йогурт. Зараз такі ціни. Я просто в сільпо була шокована, які там шоколадки, оці великі, які там Міленіум, всякі, які там ціни. Я завжди там дивлюся в Аврорі, там завжди якісь акції. Чи в А Т Б теж завжди акції на шоколадки, бо ціни ужасають в сільпо на шоколадки, на шоколад. На великі такі, знаєте, на хороші. Це що кручу, вам показую рибу, толстолобік. Давно не купляла. Хочу ще подивитися, Ксюша, хочу котлетки зробити. Може, вона буде їсти.
Ось, шістдесят п'ять гривень по акції. Получається, три кусочка. Ну, мені кажется, це нормальна ціна, бо риба зараз дуже дорога. Я вже її сто лет не купляла, якщо чесно, именно вот таку свіжу. Сир голландський, мені подобається голландський, завжди нормально. Я комо люблю, але якось останній раз комо попробувала, ну він взагалі не солений, безвкусний ніяк. Так, Ксюші. Теж цукор. Що там зараз я покажу? Ось. Хліб хортицький. І сухарики то я не собі купила. І печенюшки отакі. Все. А то не моє. <laughs> То я не собі. Там риба якась, я таку рибу не їм. Це чоловік собі купив, що це за риба. Салака. Хто любить, сорок п'ять гривень. Ну, такий тяжкий, на скільки тут а, вага? Бачите, триста чотирнадцять грам. Ось, ну я таке не люблю, таку рибу. Хтось дуже любить, полюбляє, знаєте. Ось. І творожки. Ось такі. Три такі творожочки. Все, якось отак.
Не, мне бабушка показала. Я ж просто так не стираю. Бабушка знает, что мне надо стирать, чтобы бабушка сказала, потому что просто так я не.
Всіх вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас уже двадцять друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Маленька розпаковочка у нас сьогодні. Були ми з Ксюшею на малюванні. Були, а, скажімо так, ми ходимо на два малювання і зараз були а, у дуже... Я була в магазині, там в Єві зараз акція. Акція на такі колготочки. Ось одні купляєш і другі в подаруночок. Це більш такі тепліше. А, я дуже рідко ношу колготи, я обично люблю спортивне щось, якісь штани спортивні, але треба, щоб було. Так, я не могла не купити, дивіться, яка гарна отака відкриточка, ну супер. Там багато зараз уже новорічних відкриточок. Потім а, в Аврору зайшла, ще купила, не знаю, як по, по качеству, да? Отакі ручки з затирачками. Буду думати, що класні. Карандашик. Коричневий, я коричневим пользуюсь, і чорні, ну, дуже чересчур негарно. А от коричневий карандашик саме то, якось так мені. Потім, я не знаю, я не крашу нігті, але я купила. Якось треба <laughs> інколи. Чому я їх... Асюнечка вже трошки під'їла, Рокса ціле утро кричала, вона не дає нічого.
А я на мам, а я на мам.
Ксюша, да, на мені на плечах. <laughs> А Роксочку теж кормом, тут уже я вирішила. <laughs> Да. А Ксюша у мами на плечах. <laughs> Да. О, Асюнь, ти будеш під'їдати? Ой, така Асюнечка. Асюнька у нас нормальна, слава Богу, вже не така худа.
Я и маме.
То рік назад, як пам'ятаєте, мені не подобалось, вона була захуда. Зараз трошечки поправилась, вже така середня, якраз нормальна кішечка.
Жирная.
Ні, нормально. Я сьогодні вирішила готувати страву із картоплі, із, із філе куріного.
А кошек будешь выбирать?
Все покажемо, Ксюша буде мені допомагати. Да? Не втикать в ігру, а буде допомагати мамочці.
А я буду втыкать. Я буду втыкать.
Угу. Так, надо что-то делать, потому що купили коли планшет, і Ксюша, оказується, дуже у нас азартна дитина в плані балується.
Все внимание, я буду втыкать. Пания, пания, пания.
Ксюша, сейчас я покажу. Вот она. Вот эта балованная девочка.